Грудень приносить морозець, але дарує затишок у кожному домі. Якщо початок грудня тихий, зима буде теплою та спокійною. Ясний грудневий ранок обіцяє м'який, добрий зимовий день. Коли грудень сніжний, весна прийде рано і привітно. Якщо в грудні багато інею, рік буде врожайним. Грудневий холод скує річки, але зігріє людські розмови. Коли грудень темний, зима коротка та лагідна буде. Сніг у грудні падає, землю до нового життя готує. Якщо грудень морозний зранку, вечір принесе тишу й спокій. Вітряний грудень шепоче про зміни та нові початки. Коли грудень щедрий на сніг, літо буде теплим. Грудень укриває дерева тишею і білою ковдрою спокою. Якщо грудень ясний, рік попереду світлий і добрий. Сухий грудень приносить впевненість у стійкій зимовій погоді. Грудневі хмари часто несуть сніг, що радує серце. Коли грудень м'який, мороз прийде раптово після свят. Грудень дарує короткі дні, але довгі моменти тепла вдома. Якщо грудень з туманом, зима буде лагідною та рівною. Сніг у грудні кладе перший штрих до зимової казки. Грудень з морозцем обіцяє чисте ясне небо на свята.